Всім привіт! Знаєте, що цікаво? У cold brew найскладніше це почати. Бо здається, ну що там? Кава, вода, банка. Навіть трохи смішно, що з цих трьох інгредієнтів можна зробити стільки помилок. Але саме тут захований смак. У тому, яке зерно ви берете, звідки воно, як його обсмажили, наскільки грубо ви його змелите. Одна маленька деталь і напій вже інший. Квітковий, ягідний, винний, карамельний. Тому сьогодні починаємо з основ, із зерна. З того моменту, коли ви відкриваєте пакет з кавою і фактично визначаєте долю всього вашого cold brew. Щоб зрозуміти cold brew, треба зрозуміти зерно. Тому що кожна країна, кожен регіон, в якому вирощують каву, це фактично свій характер. Ефіопія. Квіткові ноти, цитрус, легкість, іноді навіть жасмін чи чорниця. У cold brew вони звучать делікатно, повітряно. Колумбія. Баланс, горіхи, карамель, така м'яка кислотність. У холодному настою вони виходять така собі оксамитова класика. Бразилія, шоколад, горіхи, какао. У cold brew це така, я вам скажу, дуже питка історія. Ніжно-солодка, майже десерт. Кенія, яскравість, смородина, ягідність, трохи вина. У холоді це стає такою елегантною і більш оксамитовою формою. Ну, тобто це можна продовжувати, але давайте зірвемо пломбу реальності. Країна – це лише старт. Рівень обсмаження – це сюжет. В обсмаженні для cold brew тут найкраще працюють три ступені обсмаження. Light roast – це така фруктовість, квітковість, цитрус. У холодному настої кислотність пом'якшується і смак стає таким делікатним і дуже чистим.
Це вибір для тих, хто хоче таке максимально яскраве, майже винне таке cold brew. Medium roast. Тут баланс. Е, не занадто кислотний і не занадто шоколадний. Ідеальний варіант, коли хочеться такого стабільного, зрозумілого класичного смаку без ризику переборщити в якийсь той чи інший бік. Medium Dark Roast. Менше фруктів, більше карамелі. Карамелі та шоколаду. Глибший, округліший, солодкий профіль. Такі cold brew виходять дуже питкими і майже десертними. Ну то ж, який ступінь найкращий, питаєте ви, да? У cold brew немає короля. Є лише то, що підходить саме вам. Тому експериментуємо, кожен ступінь відкриває якийсь свій характер. Ну а Dark Roast, ну, можна, якщо ви любите, щоб ваш cold brew нагадував вам ніч після дедлайну. В принципі, це теж варіант для когось, можливо. Ну, а тепер від теорії до нашої банки з зерном. Сьогодні я буду робити cold brew з Ефіопії Юргічев. Чому? Бо в cold brew вона це як весна у шклянці. Квітковий профіль, лимонна цедра, легка ягідність. Ідеальна для тих, хто хоче відчути такий, знаєте, ну як сказати, вау, це так буває. Ну, щось таке, знаєте. Коли відкриваєш банку, вдихаєш, одразу розумієш, це саме то, ради чого взагалі варто було прокидатися. Тепер найважливіше – це помел. Для cold brew нам потрібен грубий, така собі морська сіль, а не пісок. Занадто дрібний і напій буде гірким і каламутним. Занадто великий і смак буде водянистим. Моя кавомолка сьогодні Timemore Chestnut C три E S P. І якщо ви працюєте з нею, просто ставте шістдесят-вісімдесят кліків. Легке правило, яке рятує від усіх помилок. шістдесят кліків – це такий насичений глибший смак, а вісімдесят кліків – це такий легкий, прозорий, прозорий, такий більш ягідний профіль. Все просто. Це як е, перший ранковий ковток, той, після якого світ нарешті набуває ейч ді якості.
Пропорції та час. Ну, пропорції — це вже математика, але приємно. Базова формула десь приблизно одна до восьми. Одна частинка кави і вісім частинок води. Хочете такий більш е, насичений смак, тоді беріть одну до шести. А хочете такий більш легкий такий варіант, тоді одну до десяти. Тобто, якщо ми з вами беремо шістдесят грамів е, кави, то додаємо до неї чотириста вісімдесят мілілітрів води. Ну або коригуємо під себе. Увага! Записуйте всі ваші експерименти. Cold Brew е, любить системність. Він, як хороший друг, е, все пам'ятає і відповідає вам взаємністю. Час настаювання дванадцять-вісімнадцять годин у холодильнику. Ідеально е, чотирнадцять-шістнадцять. Не струшуйте, не чіпайте, не трясіть банку. Нехай кава працює в тиші сама. Ось так ми створили основу нашого cold brew. Це добре зерно, коректний помел і правильні пропорції. У наступному відео я розкажу вам те, що робить cold brew по-справжньому вашим. Фільтрація, подача, льодяні лайфхаки, тобто способи охолодження та магія тонких деталей. Так що не втрачайте момент. Підтримайте це відео і до зустрічі в наступному. Там буде ще цікавіше. Нехай вам щастить!